Всім привіт! Мене звати Володимир Скорик, та сьогодні я покажу та розкажу о новому телефоні POCO ем п'ять. Вибачте, що у прошлу неділю не було відео, я не, не зміг, то починаємо. З, з коробки я його вже витащив. витащив. POCO ем п'ять, як ви бачите. Далі сам телефон. А, тут є функція шпалери, як на всіх нових телефонах. От шпалер. А зараз час шістнадцять п'ятдесят сім. Зараз я вам покажу. Він, о, от, налаштування, та він тут про телефон, як ви бачите, на сто двадцять вісім гігабайт. От, не бачите? От. Тут от є, зайнято у мене тридцять вісім та сім гігабайт. Е, є, він вже обновлений, версія мі тринадцять нуль вісім. Е, тут оновлення системних програм, завантаження. Е, тут якісь ігри. Та тут встроєні ігри є. Е, ще е, тут, тут своя фірма POCO, тут е, є свої магазини, Booking та якийсь Amazon, о, як ви бачите, от. Spotify це я е, туди скачав. Е, та на нього буде ссылка в описі на цей телефон. Та е, тут, тут е, нам якісь ігри рекомендують. Ще тут камера, дуже, е, дуже добра камера, як ви бачите. Ой, в мене вона закрита, просто чохол вже надів. От, камера. Тут, е, якщо режим профі, тут V, е, W B, F, S, I S O та I V. Як ви бачите, можете подивитися. Тут є додаткові параметри. Підтвердження дев'ять на шістнадцять. Це дуже класний формат. Це для TikTok чи YouTube Shorts. Якщо ви ютубери, то та тіктокери вам знадобиться. Так, далі. Він не лагає. Він у мене Е, останній час не лагав. Я, е, тут ще отзывы POCO є, програма встроєна. Е, Та тут є вспро- встроєна, так, встроєна програма е, Opera, е, Netflix, це дуже круто, що Netflix є. Е, Дивилися серіал Wednesday Netflix, е, він на Netflix, та скоро вийде другий сезон. Та от можна його на Netflix прямо на телефоні подивитися. Е, Та тут є FunMax. Якщо ви геймери, вам дуже знадобиться. Тут є будь-які ігри та е, можна там подивитися. Це як е, game браузер. Так, це game браузер, можу показати. Дуже класний телефон. Тут є будь-які ігри на ваш взгляд. М, Тут є категорії, відгуки, відгуки. Це дуже круто, крутий телефон. Так. Е, Та коли ви закриваєте як- якісь вкладки е, на оцей, нажимаєте хрестик, то вам пишуть, скільки гігабайт, о, ой, мегабайт очищено. Е, ну, це якби дуже крутий телефон, та є великий вибір тем, о, тем, ну, е, фона там, це круто. Тут дуже великий вибір. На цьому наше відео закінчується. Дякую за перегляд. Ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал. Це не складно. Всім до побачення!